Давайте спробуємо разом підібрати автомобіль для мене з представлених на майданчику. Я жінка, і мені потрібне комфортне авто для пересування містом. Мій вибір однозначно зупинився на автомобілі Volkswagen Polo. Виглядає впевнено, а колір одразу привертає увагу. Тип кузова хетчбек, вона досить компактна та мені буде нею легко маневрувати містом між іншими авто та паркуватися. Вона є суперекономна, адже двигун всього літровий. Це бензинове авто, і після тест-драйву можу сказати однозначно, що потужність у неї не гірша, ніж у автомобіля з двигуном об'ємом один і шість. При цьому, розганяючи її до сотні кілометрів за секунду, витрати на паливо залишаються всього п'ять-шість літрів. Як ми бачимо, це автомобіль Volkswagen Polo класу Beats. Спортивні сидіння, фірмова аудіосистема, логотипи Beats, наклейки смуги на кузові. Хіт продажу у німців. Припіднята передня панель з м'якого пластику, червона вставка з ефектом Soft Touch, чудові сидіння з додатковою боковою підтримкою та восьмидюймовий сенсорний дисплей, аудіосистема, навігація, підключення телефону. Не кожен автомобіль класу С може запропонувати такий салон. Повністю світлодіодні фари, а також камера заднього виду. Автомобіль Volkswagen Polo Beats не має кнопок зміни режимів кермування, але два положення D C G автомата цілком дозволяють обійтися без цього, задаючи два різних настрої їзди. Положення D – Drive – звичайний, комфортний та нешвидкий стиль кермування з м'яким переключенням і акцентом на економії палива. Положення S – Sport – більш динамічний рух, коли хочеться особливого драйву. Тож, мій висновок: маленький автомобіль, який їде по-дорослому. Мотор, коробка, керованість та комфорт, тиша в салоні. Все це знаходиться у балансі і на досить високому загальному рівні. Отож, не втратьте свій шанс та зробіть правильний вибір. А доставка «Авто Європа» з радістю допоможе вам у цьому.